Слава Ісусу Христу! Хочу розказати про те, як Бог діє за молитвами отця Олега. На початку війни мені довелось зустрітися із сім'єю переселенців. У них була малолітня дитина. В дитини були нервові зриви, панічні атаки. Дитина постійно не спала, постійно плакала, особливо вночі. І я поміркувала, що так, їм прийде допомога від отця Олега. І порекомендувала подзвонити так до отця. І тільки отець Олег почав молитися, дитина зразу ж перестала плакати. Це сталося буквально на очах. Це не могли зрозуміти. Дитина перед цим била руками, ногами, кричала, а тут раз і все, затихла. І після того у дитини оці так крики вже не повторювалися, дитина стала спокійною, врівноваженою, ніби ніколи того і не було. Батьки були вражені, здивовані, як то так. Тут і до лікарів зверталися, і стільки любові, і тепла віддавали, і дідусь, і бабуся, і вони, і нічого не допомагало. А тут все пройшло. Отже, бачимо, як Бог діє за молитвами отця Олега. Дякуємо Господу Богу, дякуємо отцю Олегу за його такі ревні молитви, за ревне служіння, за те, що веде нас до Бога. Слава Ісусу Христу!